Саме цей притулок бачив мене у будь-якому стані. Коли я була сумна, зла, але завжди я додому їхала веселою. Це дуже велика відповідальність, я це розумію. І мені платять песики своїми гарними емоціями. У нас їх багато, десь 20, яких треба вручну вигулювати, і ще які можна дивитись просто під наглядом, щоб вони могли по території бігати. Жуля, там сарделька.
Спочатку почала гуляти з слабенькими, сліпенькими, і все, потім втягнулася, їй дуже це сподобалось. Важкий час, це допомагає їй впоратися зі стресом.
У кожної собаки є свій характер, і за ці роки я вже навіть можу сказати про кожного.
Це ще з дідусів, з батьків, з усіх. Так, ми всі любимо тварин. І в мене ще тато завжди збирав усіх навкруги, завжди вони в нас були. І тому так, це родинне.